Друзі, всім-всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про садові рослини, про ехінацею і трішечки у форматі влоговому покажу, як виглядає моя загалом земельна ділянка в осени 2023 року. Я вам зараз показую, що мені полишилось ще обробити на наступний 2024 рік, бо я не встигла повністю все зробити те, що планувала. Отак вона потихеньку, помаленьку виглядає. Отам вдалечині я вам показую, що той клаптик землі, куточок у моєму садочку я вже обробила саме до кіпарисовника. В мене є окреме відео на моєму каналі. Якщо вам цікаво, обов'язково дивіться його, роздивляйтеся, що в мене там росте у тому куточку. А зараз я вам потихеньку, помалесеньку показую, що нарешті ми все ж таки вже зорали городину. Також я поки тут налаштовувалась на відеозйомку, пішов дощик. Гірчицю, яку ви зараз бачите на ваших екранах, вона у нас, це трішечки тут полишилось капелюшку цієї рослини, сидератів. Всі інші ми вже щось зорали, щось воно, як ви бачите, у кучках ще лежить. Бачите? Значить, отам, де темненька земля, то вже сусідня ділянка городу. Наша саме ось по кучі, по доріжку. І ви бачите, дощик йде. Отам ще, бачите, трішечки також полишилось. Ми її зібрали, бо мотоблок не потащив її. І отут я вийшла робити собі такий фітнес, знаєте, після вишивки. Вийшла, а тут дощ пішов. Тобто по цю доріжку, де є у нас дерева, точніше ростуть вони, я там саджаю квіти. І там вдалечині, де ми зробили паркан, також на весну 2024 року я буду розробляти оту діляночку. Вона там не широка буде, але там є багаторічники, які бур'яни росли, і ви розумієте, що їх прибрати дуже буде складно, тим паче я це буду робити вручну. Отак виглядає на сьогодення початок листопада 2023 року ехінацея сорту Lemon Drop. Ось така в неї шишечка, отакий кущик наріс. Виглядає в осени саме ось так. Росте моя красунечка біля багаторічників, які є тут поруч. А також, ось я вам показую, є ще один сорт, який вже в землі. Ми з вами його саджали влітку також цього року. Ось, бачите, якісь там сухостої малесенькі. Подивимося, як він буде виходити, бо мені це дуже-дуже буде цікаво саме з мого досвіду, як саджати ехінацеї влітку, чи треба, чи не треба. До речі, оцей клаптик землі, я його потихеньку, помалесеньку засаджую, і ви бачите, в мене тут поруч також росте овсяниця зелена. Я її, дівчатка, обожнюю. Вона така колюча, знаєте, такий, як пізніше потім з'ясується, буде такий шарик, не дуже високого зросту, але вона буде крутезна. Я обожнюю овсяниці, і в мене є і сиза, і зелененька ось з'явилася. Дуже вони симпатичні такі багаторічники. Поруч у мене росте тут, де пісочком притрушено, цибулинні квіти. Якщо я не помиляюся, там в мене росте гіацинт, який ми з вами також разом роздивлялися. Є на моєму каналі відео. Поруч, чуть далі, росте в мене троянда, Мімі Еден, і також є ехінацея сорту Хоппе, якщо я не помиляюся і правильно вимовляю її назву. Покажу вам світлину зараз, як вона буде виглядати. Ну, це світлина з просторів інтернет, саме від постачальника, а я хочу подивитися, яка вона буде у житті на наступний рік. Тут біля цього клаптика мені дуже хотілося посадити Веронику рожеву, але я не встигла. Поруч також росте моя будлея карликова, десь там пінк якийсь там з назвою, не пам'ятаю точніше. Бачите, непогано вона наросла. І тут ось також ростуть бур'янці, які я вивожу, вивожу, а вони все рівно вилазять. Ну, подивимося, будемо знову їх прибирати на наступний рік. У мене дуже симпатична росте чагарник, я його обожнюю, люблю його. І давайте подивимося ось поруч, як в мене росте ехінацея дуже цікавого сорту. Підписую його вам. В мене на нього, на цей сорт є огляд в квітучому вигляді. Полишаю вам під цим відеороликом обов'язково відео, де я показую, як вона квітує. І ви зараз бачите, які барви осені вона розкрасилась, цей сорт. Я не повністю все зрізала з цього кущика. Я маю на увазі ці засохші квітконоси. Це, звісно, треба робити, дівчатка. Не полишайте так ніколи, як я. У мене десь вистачає часу це робити, десь не вистачає, але я вам всім рекомендую зріз ехінацеї, обов'язково це робити, зрізати їх, щоб вони не тягли соки. Мені дуже буде цікаво подивитися саме, як цей сорт буде перезимовувати. Я, до речі, хочу вам показати ще одну красуню, також я вам її вже показувала в огляді. У мене ось тут росте геленіум. Якщо я не помиляюся в назві, його квіти, тобто квітконоси, я їх зрізаю, дівчатки, і поруч кладу біля цього сорту. Бачите, він також у мене квітував. Це ось я показую шишечку геленіума, вже в сухостої. Для чого я це роблю? Для того, щоб коли мої ехінацеї пересаджені, щоб в них якийсь був такий, знаєте, свій, як то кажуть, світ. І я прикривала сухостоєм для того, щоб не було ніяких там вітрів. Ну, таку робила собі, якщо то можна назвати, капсулу. Від погодних умов, ну, я маю на увазі від сонечка і здебільшого від вітрів. Отак виглядає цей сорт. Буду дивитися разом з вами навесні, як він буде прокидатися, чи прокинеться він взагалі, чи ні, бо я цей сорт, щось мені здається, повністю начебто пересадила, чи що. Його нема в мене. Ну, я покажу вам пізніше в інших відеороликах на моєму каналі, що я маю на увазі. Не цього разу. Поруч також сорт є ехінацеї, бачите, сухостої стоять. Подивимося, як вони будуть виходити після зимовки, чи вийдуть, чи не вийдуть. Поруч також є флокс волотистий, який ми з вами купували. І ось іберіс, вічно-зелена рослинка, яку мені презентувала подружка зі свого садочку, а також разом мій пізньоцвіт, який я вам також показувала. І ось ви бачите на ваших екранах цибулинна квіточка, лук молі, якщо я не помиляюся, його треба зібрати і посадити в інше місце. А тут, друзі, у мене з цього боку росте ехінацея сорту Honeydew. Я також робила огляд на неї, трішечки ось починаю її прикривати. Подивлюся, як вона перезимує, бо листя, коли падають, я їх не збираю.
Загалом-то намагаюся це робити, але не з усіх багаторічників я їх збираю, для того, щоб це все перезимувало добре, а потім навесні прибираю. А ось це, дівчатка, сорт ехінацеї Батерфляй кісес, у мене є окреме на нього взагалі відео, де ми з вами його саджали, обрізали. Отак виглядає осіння галявина цього сорту. Дуже я люблю цей сорт і рекомендую для початківців, для тих, хто закохується в цю квіточку, в ехінацею. Подивіться, друзі, сьогодні у мене 5 листопада, 23 рік, а вона квітує, дівчата. Це, якщо розумієте, не повинно виходити, бо ви розумієте, що вже осінь, всі квіточки, природа загалом то починає повністю засинати, а їй хоч тобі що. Бачите? Її пуп'янок, я була здивована. Деякі, бачите, кущі, які ми з вами саджали, вони все ж таки вже посохли. Навіть ось цей, який йде в квіточку, бачите, отак це все виглядає. Спеціально деякі я не зрізаю, щось вам показати, щось собі занотувати, а деякі я все ж таки зрізаю. Дивлюся по кущам, точніше, у яких треба це робити, а у яких ні, тобто по їхньому загальному вигляду. Подивіться, яка це, дівчатка, краса, як виглядає цей кущик. І, до речі, мені дуже-дуже буде цікаво подивитися навесні, коли він отак квітує. Я нічого не зрізала, тобто всі соки повністю йдуть в квіткування, а навесні ми з вами подивимось, чи вистачає йому імунітету цьому саме кущику для подальшої зимовки. Ну, тобто все-все ми будемо разом з вами бачити. Подивіться, яка красунечка. І обов'язково звертаю вашу увагу на кольори, тобто осінні кольори. Ой, камера, не треба нам тут нічого ламати у зйомці. Мені дуже хочеться вам показати саме, як вона виглядає при денному освітленні. От такі в неї кольори, симпатичні, трішечки з такими щічками, бачите, коричневатими. Ну, тобто, не треба тут нам випендрюватися, я маю на увазі камері, для того, щоб вам все показати, як це все виглядає при денному освітленні. Тому що різниця, звісно, є. Отака в мене є галявина. Будемо разом роздивлятися, як вийде ехінацея у 2024 році навесні. Бо ця красуня неймовірна, невисокого зросту. Бачите, і досі квітує, тому що, як ви розумієте, ми тільки що з вами бачили, не всі сорти можуть цим похизуватися. Я маю на увазі осіннім квіткуванням. Цей сорт, який я вам показую, зветься Коконут Лайм. Вона йде приблизно 50-70 сантиметрів цей сорт, хоча постачальники кажуть, що вона йде 60 сантиметрів. Ну, у мене вона росте саме в таких параметрах. Виглядає дуже-дуже симпатично. І також, як ви бачите, продовжує квіткування. Для мене це шок-контент, що вона квітує. Хоча не всі, ще раз вам нагадаю, сорти квітують восени, але саме цей сорт квітує. Симпатичний, дівчатка. Він, бачите, і зелений, і жовтесенький. Так, квіточки невеличкі, тому що вони вже квітують з пазух своїх стеблів, бо стебла, як ви бачите, сухостої стоять, вони, звісно, зрізані мною. Я вам тільки що показала, що в мене було три кущика, який один з них я розсадила, щоб подивитися, чи то треба це робити, чи не треба. Розсаджувала, дівчата, десь там чи 1, чи 2 листопада, ні, навіть 3 листопада, тому що мені було дуже цікаво, чи перезимує цей сорт, чи встигне він наростити свою кореневу систему, і навіть просто із тієї серії, що схватить він свій імунітет, встигне до зими чи ні, чи вистачить цьому кущику саме його для зимовки. Отака краса, яку я, звісно, вам рекомендую мати у своєму садочку. Розпочинайте саме з простих сортів цієї квіточки, і саме ехінацея, саме сорт коконут лайм, який ви бачите зараз на екранах, і є тією квіточкою для початківців, для любителів ехінацеї. Друзі, я хочу вам всього побажати найкращого. Квітуйте, звісно, майте бажання саджати квіти, щоб наша держава і країна була квітучою у різних барвних кольорах, а також, щоб ви насолоджувались її квітами і ними милувалися. Чому я, звісно, вам бажаю, тому що ця квіточка, подивіться, дівчатка, як вона чудово виглядає. Подивіться, які в неї пелюсточки, неймовірно гарнезні на фоні зелених листячків восени 2023 року. До зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. І буду вірити, що перемога буде скоріше, щоб милуватися нашою красою природою, яка нам дарується. До зустрічі всім!